Не всюди. <clears throat> Там певні тенденції на те, що темпи, ну, уповільняться, вони є, і закріплення десь наших там захисних позицій також, але, на жаль, не всюди. На Донецьку вони, на жаль, будуть коперсатися, і Куп'янський напрямок там теж поки не тихо, і тихо там не предвіщає нічого, щоб там було тихо.
Угу.
З ядеркою тут знову ж таки, поки що, ну, давайте ж ми будемо фільтрувати питання, де
Ну, це більш шантажна, так, історія?
Путін трандить, а де Путін не трандить. З приводу застосування отакої специфіки ракет, я не скажу, що вони будуть масово застосовуватися, занадто дороге удовольствие для РФ і в цілому.
Угу.
Але демонстрація отака в якійсь там періодичності, можливо, чи ще в декількох показових ударах, вона, да, вислідковується. Це якраз потрібно для демонстрації сили, дивіться, що в нас є.
Угу.
Можу чорно пожартувати, у нас сьогодні був ранком такий чорний жарт, причому з другом із Дніпра, щоб просто, ну, бо чорні жарти, да, вони вже так, да, вони так це, о, каже, то ми вже нарешті новий континент.
Ну, я теж з Дніпра, тому можна. <laughs>
<laughs> Ну, типу, раз <laughs> по нам влупили міжконтинентальну ракету, Дніпро інший континент.
Ага. <laughs>
Ха-ха.
Це точно так.
Каже, шкода, що цей статус ніяк не дозволяє відсунути сусіда на інший континент.
Якби так все було просто.
Да. Ну, давайте так. Корея підсилила не в тій кількості, щоб вони стали серйозним переламом. Ну, давайте знову. В рамках війни, в рамках території, в рамках того, що туди зігнали купу людей, я ставлю під сумнів заяву про 50 тисяч, але там, наприклад, 30, цілком ймовірно із того, що в мене випадає.
Угу.
Ці 12 тисяч, які, до речі, не всі знаходяться в зоні, тобто, ну, іще приберіть тисячі 4, ці 8 тисяч, вони по великому рахунку, ну, не дуже про щось.
Ну так.
Ну, от серйозно. На Курському напрямку у нас ситуація хитка. Вона і залишається хиткою, бо ворог, ну, нікуди не діває бажання відвоювати типу свої землі назад. А ми поки не збираємося ці типу ворога землі віддавати йому назад.
Ага.
І тому це така собі знову питання оцієї опозиційної, але шевелитися вони там, на жаль, також будуть. Але знову таки, якщо ми продивимося цікаву динаміку, то у них Темпи спадають, і скільки б вони людей не накопичували, темпи від оцих атак контрнаступальних, да, з їхнього типу боку, вони зараз дохліше, ніж були на початках, коли вони намагалися і більш серйозно завдавали.
Мгм.
Ну, коротше, важка ситуація все одно на Курському напрямку, вона не менш важка, ніж будь-де на території саме кордонів України, да?
Так.
Але там поки воно це хитається вліво-вправо, вліво-вправо, і поки воно так і є. Не зовсім. Там воно потрібно для певного контролю зручнішого і для відтягування ресурсів, для блокування якихось, ну, для блокування якихось наших позицій. Давайте так. Скоріше за все, мова або про логістичні шляхи, або про стратегічні зв'язуючі штуки, які потім з Запорізької області йдуть на Донецьку, а далі на...
Мгм.
Ну, це оця намагання тут скоріше не в бік самого Запоріжжя, ну, я маю на увазі в такому ключі прям масово, тут саме для от тиску, відволікання, перетягування ресурсу і займання ворогом більш вигідних для них позицій. Да, це там покращить трохи ситуацію, але ми добивалися цього дозволу далеко не для цього.
Мгм.
Зараз це буде масова історія, яка проходить по сімці мечів. Я вкраду весь твій ресурс, я його знищу. А що не зможу знищити, знищу трошечки пізніше. Я хочу, щоб у тебе, ворога, була дев'ятка мечів. Щоб ти спав і срався з того, скільки шкоди я тобі наношу. От якщо дуже дослівно переводити.
Мгм.
І знову ж таки, на інших каналах, передивляючись нашу динаміку, у нас максимально активний такий період по Верховній Жриці планувань з нашого боку якихось цікавих ударів, операцій, цього всього. У нас там прям як кипить робота, в головах кипить, всі щось планують, щось реалізують, і ми бачимо в цілому результати такі веселі, які відбуваються, да? Щось їм там не сумно зовсім, тому воно там поки так динамічно і буде.
Мгм.
Сприймайте будь-які дозволи, які полегшують нам життя у вигляді ударів, да, по оборонним об'єктам, по таким об'єктам на території РФ будь-якої зброї, не тільки там іноземною, своїми Нептунами, там, не знаю, безпілотниками, і оця вся історія. Ми це в першу чергу сприймаємо і дивимося на це як на позицію шантажу. Хочете, щоб ми перестали бити, а ми можемо. Перестаньте бити ви. Все.
Мгм.
Цей.
Ми дивилися питання, там дійсно відбувалися, і, до речі, досі відбуваються якісь а-ля перемовні процеси, їх можна, але там поки консенсусу ніхто ніде не знаходить, там ніхто ні до чого не договорився.
Угу. Проби, так?
Ну, а знову ж таки, враховуючи те, що з Путіним, в принципі, важко про щось домовлятися і договорюватися, це така історія.
Ну, так.
Але ми ж чому, а тепер зведіть знову в кучу те, що я казала попередньо, наша можливість бити по їхній території – це шантаж. Ну, це шантаж. Тому що в такому випадку ми можемо продемонструвати не менш руйнівні масштаби для його держави, де йому стане вигідно сісти і поговорити про НПЗ, енергетику і все інше.
Угу.
Тобто це змушування до перемовної позиції. Ну, це поки важка історія, і важка вона достатньо серйозна, ця історія, тому що у нас немає при всьому бажанні такого об'єму виробництва. Його просто немає на території України, так тим паче. Тому тут приходиться і шукати, і мати резервне, і виготовляти своє не на своїй території для об'ємів. Тому тут не тільки нашою зброєю єдиною. От у чому момент. От, і влітає це в такі суттєві гроші, і ці гроші також треба десь брати.
Угу.
Вони будуть більш схильні до ударів. Мобілізація у них викликає внутрішній серйозний конфлікт, це не грає їм на руку. Ядерка, знову, то таке, да, як завжди, ну, типу, аби побрязкати зброєю.
Ну, ясно.
Просто чому я про це кажу? Тому що треба розуміти, що Росія без дозволів Китаю не дихає. Ну, дихає, але дихає слабкувато. Ну, типу, дуже велика кількість в Росії рішень приймається саме з позиції, що там сказав китайський цар номер два. А китайський цар номер два не готовий к ядерній зимі, тому що у нього плани на Тайвань, понімаєте? <laughs> І мимо нього, наказ про ядерний удар, про цепляння тактичної ядерної зброї, про цей ланцюжок передачі, щоб її запустити, він мимо Сі не пройде. Ну, хоч обісрися, ну не пройде він. А це означає, що процес втручання в надання такого наказу, він буде не тільки внутрішньоросійський, він ще буде китайський. Да? Тобто тут це теж треба розуміти. Це теж треба розуміти. А тут, да, більше вони схиляються до, ну, вісімка жезлів, да, до сили, до демонстрації, будемо по вас бити. Он, будь ласка, я ж кажу, сьогодні буквально це демонстрація.
Ну, так.
Не зажали навіть межконтинентальну ракету.
Рубежа, так.
Скоріше, отако військово-політичні якісь допомоги, якісь такі штуки.
Мгм.
Цей феномен, якщо я правильно пам'ятаю його назву, здається, називається кульгаюча качка.
Кульгава качка, так.
Да, кульгава качка, та, коли в тебе одний уряд ще не пішов, той ще не прийшов, і ти виходить в тій позиції, в якій тобі більше не потрібно тримати обличчя, щоб 4 роки з цими людьми якось 50-50 communication.
Мгм. Так.
Це перший момент для розуміння, що відбувається. Другий момент, ви не забувайте, показова боротьба демократів і республіканців, вона, ну, достатньо показова, частіше за все.
Так.
І дуже наївно думати, що Трамп з Байденом не комунікують. Комунікують, як і у нас у Верховній Раді. Морди друг другу побили і пішли в одну баню з тьотьками водку пить, понімаєте?
Мгм.
А показово для нас страшна, страшна конкуренція. Це ж, ну, воно ж так і працює. І передивляючись ситуацію з різних сторін, пов'язаний з тим, як там Байден приймає рішення, там є дуже цікавий підводний такий нюанс. Не у всіх рішеннях зараз Байдена, але там є вплив Трампа. Дивіться, яка класна історія. А Байден зараз приймає непопулярні рішення, які викликають питання у Конгресі. Давання нам класних мін противопіхотних, там, надання нам якихось дозволів, видання нам якоїсь допомоги, можливість списати нам кредит, до речі, одну частину до 25-го, другу 26-го. Ну, коротше, да, типу, такі рішення цікаві.
Так.
От дивіться, вони, якщо вони спрацьовують, то спрацьовують ці рішення і дають позитивний результат, коли? Правильно, коли Трамп уже править. І Трамп такий, ви бачите, да, Байден прийняв, але я ж не відмінив, я продовжував підтримувати, я молодець.
Мгм.
Якщо рішення, які прийняв Байден, ідуть по одному місцю, і ми маємо гірший результат, то Трамп що робить? Правильно каже, бачили, старий дід Хрич Байден наприймав, а я тепер розгрібаю, і які наслідки це понесло, те все ваші кляті демократи натворили отаких ділов.
Мгм. А якщо спрацює, то так, продовжить політику.
От.
Мгм.
Та сама історія, як з Афганістаном в Америці. Рішення про вивід військ прийняв Трамп, продовжив його Байден, але хто винуватий?
Мгм.
Байден, бо вийшов не так. Не так він повивозив і повиводив ті війська. Хоча первинне рішення приймав Трамп. Хто всрав з Байден? Хоча почав Трамп, розумієте? От, ну, типу, Трамп хитрий жук, Байден не менш хитрий жук. І у Байдена прослідковується в певних його рішеннях, це таке, знаєте, Цікавий момент, типу, я не зроблю твою каденцію легшою. Я тобі залишу наостанок такою гівна, щоб ти розгрібав всі 4 роки і піду зі своїми демократами. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Американська мечта. Ну, коротше, дуже весела, запутана політична, внутрішньоамериканська така, знаєте, підколочка. Це такий собі класний гумор всередині. Ну, я гумор дуже утрую, ви зрозуміли, оця тьорка, де як кому насрати на фінал.
Так.
А і де як викрутити, коли ти можеш бути класним і не класним одночасно. І от це відбувається зараз в американському уряду. Просто щоб ви розуміли контекст.
Мгм.
Я більше не до того, я не бачу, щоб прямо, ну, де там загроза така, що ставить під сумнів його входження на президентство. У мене не зовсім так. Але те, що в нього є загроза життю, більше пов'язана з якимись покушеннями, оце в мене фігурує, дійсно.
Ага.
Дійсно фігурує, і там дійсно всередині Америки і затримують якихось палестинців, які щось на нього там готують за його підтримкою Ізраїля, там затримали когось, хто де якийсь, наче чуваків, які хотіли теракт, щоб вбити Байдена, Трампа. Ну, коротше, і оця тенденція дійсно прослідковується. Тобто, чи є загроза життю і чи будуть намагатися його вбити раніше, ніж він стане президентом? Да. Оце видно.
Мгм.
Це буде не одне намагання нанести йому шкоди. З приводу питань здоров'я, вони у нього дійсно там певні є, але я не бачу, як є такі, давайте, серйозненькі, але я би не сказала, бо трічка мечів навіть зараз падає, але я не скажу, далі йде перевернута вежа. Тобто ми не говоримо про повну руйнацію людини. З такою кількістю грошей та зв'язків витягти можна з того світу раз за 20. У мене випадало буквально в понеділок для іншого каналу. У мене випадало, що у нас буде в якійсь точці відход, ну і такий прям важливий і потрібний, тому що десь є загроза або оточенню, або змиканню якогось напівкотла, і це прям, ну, життєво необхідна ситуація відійти з якоїсь значної території для того, щоб не втратити ні людей, ні склад, ні техніку, нічого.
Помітний.
Тилове, енергетичне і навмисне влучання в житлову інфраструктуру через раз для того, щоб посіяти паніку.
Мгм.
Але в цілому енергетика і тилова історія. Тобто це оборонка, скупчення і, коротше, вся оця історія. І десь навмисно вгамселить по будинку, щоб викликати, ну, паніку і так далі.
Паніку, так.
Ні, там не тільки з масованою атакою це було пов'язано саме з застосуванням цієї міжконтинентальної вундервафлі, яку вони кинули сьогодні на Дніпро. І там більше в цьому ключі. Чи буде атака на Київ? Атака на Київ буде. Чи буде це масштабно для України? Не зовсім. Тобто ми тут говоримо скоріше якраз про локальні удари, як вони зараз будуть робити локальні масові удари, але локальні. Вибрали собі одне місто, вгамселили. Вибрали інше місто, вгамселили. Така тенденція у них є. Вони так роблять, в принципі, завжди. Після масованого удару вони обирають собі оце жертвене місто або декілька, по яким вони потім луплять, поки не настає час для знову нового масивного удару. Ну і отак от в такому режимі воно у нас і буде. Йому дадуть якусь, і йому дійсно там за умов якихось, наскільки він там в рамках закону може навіть видати якусь, не знаю, там посаду або якусь таку історію, якось завірити його, але я не скажу, що він буде прямо, ну, мега впливати. Його скоріше тут цікавить фінансування його проєктів і державний, ну, давайте так, державний шприц, який йому вколює, да, ту грошову капіталістичну вакцинацію, яка йому так потрібна. Тобто він тут у рамках правосуддя буде на якомусь етапі достатньо в рівному положенні. Дайте дядькові похайпувати, поки там він на тому Трампові оце, да, ми победили, ми победили, оце оця вся його історія.
Мгм.
Дайте дядькові похайпувати, на тому все і закінчиться. Не зовсім. У мене випадає правосуддя тільки в рамках закону. Можливо, нові вибори або якась така історія, але ніяк не займання демократами, ну, свого місця. Ну, як ми можемо побачити по тенденції виборів у Штатах від оцієї талеростії, яку запровадили демократи, без рішучих якихось кроків і дій, неприйнятних, неприємних рішень, болючих для деяких, але так потрібних, ти далеко на хромій кобилі не заїдеш.
Мгм.
Ну, не працює. Народ хоче радикалізму. Америка втратила свій залізний кулак, яким вона тримала всіх в страху. Америка тепер не сприймається як країна, яка здатна вирішити за когось його питання, вписатися, навіювати, ну, якби страх при одному вимовлянні того, що якщо ти на них рипнешся, то НАТО ж оця вся історія. Ні, тепер вони виглядають як, знаєте, такий застарілий авторитет, який втрачає авторитет, але думає, що досі щось має. А Трамп зі своїм не зовсім дипломатичним підходом може якраз таки повернути оцей для американського внутрішнього виборця оцей вайб, да, якщо ви не хочете приймати демократію добровільно, то ми принесемо вам її на ракеті. Ну, оце от приблизно.
Мгм.